Путін, коли вторгся в Україну, думав, що за три дні завоює Київ, але з того часу я був в центрі Києва, а він не був в центрі Києва. Подумайте про це. Та це довгий шлях був потягом, і я був єдиним головнокомандувачем США, який був який відвідав в країну в стані війни, де немає військової присутності. США Путін провалився, не зміг підкорити Україну, не зміг розвалити НАТО і не зміг загарбати значну частину території. Ми об'єднали 50 країн на підтримку. України і не лише в Європі, а вперше країни Азії також приєдналися, тому що країни Азії знають те, що відбувається з Україною, та для них також важливо. Ми надали надзвичайну кількість боєприпасів. Ми втілили безпрецедентні санкції для того, щоб Україна продовжувала боротися. Росія Мене було дві два завдання. Перше підтримати Україну, друге уникнути війни між двома ядерними потугами, і нам вдалося виконати обидва ці завдання. Україна на сьогодні вільна, незалежна і має потенціал для гарного майбутнього. Нам потрібно захистити майбутнє українського народу.